Друзі, всім привіт! З вами Artidox. Це двадцять четверта серія по створенню R P G гри на Unreal Engine п'ять. Одразу вибачаю за те, що не було дуже довго відео. Були певні обставини, які заважали мені записувати відео. Зараз я нарешті звільнився і можу записати наступний урок. В цьому відео я покажу, як робити кулдаун скілів. Тобто ви юзнули скіл, в нього пішов кулдаун, там три секунди, наприклад. В цей час ви можете переключитись на інший скіл, користуватись ним, а потім повернутись до попереднього скіла. І так, першим ділом давайте зайдемо в папку H U D і відкриємо W B P Skill, наш віджит з іконкою скіла. Так, у нас тут є Canvas Panel, Border і е, іконка. Так? На Canvas Panel я перетягую ще один border. Ось так, цей border буде називатись Border Cooldown. А, так, Anchor переставляю на ось такий, щоб він заповнював весь простір у Canvas Panel. І offset можна поставити по нулям або навіть три пікселя. Дивіться, з усіх сторін три пікселя, тому що у нас тут є рамочка, яка також три пікселі має ширину. Потім закруглення. Шукаємо Brush, Draw as, Rounded Box. Потім Rounding Type ставимо Fixed Radius. І тут я поставлю там сім пікселів з кожного боку. Тобто закруглення йде сім пікселів. А колір, колір я поставлю так, чорний, а альфу викручу, ну, приблизно на нуль п'ять. Окей. Так, компілюємо, зберігаємо. Далі для цієї border cooldown треба зробити анімацію. Я додаю сюди анімацію і підпишу cooldown. А, так, вибираю cooldown ще раз, додаю трек. І в цьому трек вибираю border cooldown, тобто наш оцей border. Потім в цього border cooldown додаю ще один трек. Давайте так, transform. Дивіться, виставляємо ширину, довжину цієї анімації так, на одну секунду. Так, я зажимаю Control, наводжу сюди на полоску і колесом збільшую. Ось у нас буде одна секунда анімації. І я хочу так зробити, щоб вона, щоб цей бордер зменшувався. Перетягую курсор на одну секунду і ставлю scale по Y нуль. Так, ось така от анімація у нас виходить.
Е, дивіться, якщо ви хочете, щоб воно донизу опускалось, тобто не до центру, в мене до центру опускається, так? Потім отак хоп, і далі можна юзати скіл. Е, якщо ви хочете, щоб він донизу опускався, тоді на останньому кадрі зробіть ще Translation. Сама іконка у нас має тридцять два пікселі висоту, тому по Y я напишу так, тридцять два. Так, і у нас буде отак от донизу воно опускатись. Ось приблизно так. Це якщо ви так хочете. Якщо ні, то я, я залишу по нулям, нехай воно до центру так сходиться. Так, чикс, хоп, і далі можна юзати скіл. І ще один нюанс треба зробити. Перетягуємо курсор на мінус нуль нуль п'ять. Так, і на border cooldown додамо ще один трек Visibility. Значить, тут воно буде hidden. Потім на нульовій секунді воно буде visible. Потім до нуль дев'яносто п'ять воно буде також visible. І потім на одній секунді воно стає знов hidden. Тобто ось так воно з'являється, потім зменшується і зникає. А все, анімація готова, компілюємо, зберігаємо і переходимо в граф. В графі треба створити функцію, яка буде запускати цю анімацію. Правою кнопкою Add Custom Event і підпишу Cooldown Animation. Так, в цієї функції буде один вхід, який буде задавати швидкість цієї анімації. Тому що якщо там скіл відкатується одну секунду, це буде одна, одне значення, так, якщо скіл відкатується п'ять секунд, то це буде в п'ять разів повільніше. Тому тут я напишу е, так, anim speed. А тепер дивіться, в variable знаходимо animations, знаходимо cooldown. Витягуємо сюди cooldown і запускаємо функцію PlayAnimation. Ось звичайну PlayAnimation, не forward, не reverse, а звичайну. А, так. А, і тут у нас AnimSpeed передаємо на Playback Speed. А, Mode forward, start time zero. А, так, ну можна тут галочку поставити Restore State, але в принципі це не важливо, тому що ми зробили ось ці штуки Visibility, так, у нас там все чітко виходить. Ну, я поставив на всякий випадок.
Тепер нам потрібно перейти знову в папку H U D і відкрити наш W B P Main H U D. Там, де у нас ось іконки, наша панелька зі скілами, так? І треба замінити, ну, оновити наші іконки на нові, тому що ми зробили зміни, а тут ці зміни не завжди підтягуються, тому їх треба оновити. Як це зробити? Дивіться. Спочатку знаходимо User Created розділ і знаходимо наш W B P Skill. Е, Перекидаємо його сюди. Так? Ось він новий. Оцей е, W B P Skill тепер новий. Я його удаляю. Тобто, ну, він закеширувався, да? І тепер тут виділяю кожен, кожну іконку правою кнопкою Replace with W B P Skill C. А, Замітьте, тут помінялась назва W B P Skill C нуль стало. Ну, це зараз ми поміняємо. Робимо це саме з кожною іконкою. Правою кнопкою Replace with. Тобто ми заміняємо ці віджети на нові віджети, які ми тільки що змінили. Хоча вони ті ж самі залишились. Е, так, W B P Skill міняємо назву на один. Потім тут два. Тут три. А тут чотири так і залишилось. І е, тепер ми скомпілювати не зможемо, тому що з'явились помилки. Так? У нас назви були змінені. Давайте перейдемо в граф і подивимося. Ось у нас є такі, е, там, де ми створюємо array із цих от віджетів. Е, червоний, бачите, він, ну, неправильний. Дістаємо із синього сюди, із синього сюди. Ось так. Якщо з цим, ну, бачите, четвертий не поміняв назву, тому тут так і залишилось. От. А з цим ми просто таку функцію, ну, як не функцію, а процедуру робимо. І все, тоді компілюється і зберігається. Все добре. А не забудьте потім поставити в кожній іконки Visibility Hidden. Тому що ми їх оновили і Visibility збився. Тому ставимо Hidden. Навіть не Hidden, а Collapsed. Collapsed. Collapsed, так, і тут Collapsed. А, тому що був невеличкий баг, а, коли, значить, дивіться, у персонажа Каларі лише три скіла. А якщо б ми це не виправили, то було б четвертий був би, знаєте, отакий неактивний. Тобто ці три заповнились би е, реальними скілами, а четвертий був би типа пуста іконка. Але коли ми його скриваємо, то її не буде. А тепер треба створити ще одну функцію. Наприклад, ось тут правою кнопкою я нажму, напишу Add Custom Event і напишу Run cooldown. Тобто запустити cooldown. Тут буде два, вход, два вхідних значення. В input додаємо індекс, це буде integer. Назву пишу індекс. Так? Тобто, який скіл ми будемо кулдаунити. І запускаємо ще, додаємо значення playback speed. Play speed. Ну, або anim speed. Так, тут буде float. Так, нам потрібна ось ця структура разом з get. Контрол-C, Контрол-V. Так, індекс кидаємо сюди. Так. Тобто ось у нас є масив наших іконок, наших скілів. Ми дістаємо потрібну іконку і у неї запускаємо анімацію. Play. Так, що у нас там? Cooldown Animation. Ось. Запустили функцію в цього W B P скіла, ось цю Cooldown Animation. А, так, і Play Speed сюди, Anim Speed. Компілюємо, зберігаємо. Наступним кроком давайте перейдемо в наш контент-браузер, знайдемо папку Skills і змінимо структуру S-Skill. Додамо сюди три поля. Значить, дивіться, перше поле буде називатись Cooldown Timer. Цей таймер буде запускатись і від, ну, відчитувати, скільки секунд, так, до нового використання скіла. Значить, тут пишемо timer handle. Ось timer handle, cooldown timer. Додаємо далі cooldown second. Cooldown sec. Тут буде float. Давайте за замовчуванням поставимо cooldown там одну секунду. Так. І додаємо ще одне значення, це буде індекс скіла. Просто щоб ми запам'ятовували, який це скіл по, ну, по счоту, да, на панельки. Тому що тут у нас цього значення ще не було, ми там десь якось вищитували. Але буде простіше додати сюди індекс, записати номер скіла і просто дивитись, який в нього номер. Так? І юзати функцію ось тут W B P main H U D, передавати сюди індекс, ну, щоб вже чітко знати, що цей скіл такий-то по счоту. Так, зберігаю. А, і перейду в, так, в папку Skills, відкрию D T All Skills.
Так, дивіться, вибираю Fireball і е, cooldown sec. Нехай буде одна секунда. Е, Lightning, блискавка, це буде ульта, нехай у неї cooldown буде там три секунди. Або там п'ять. Ну, скільки хочете, стільки поставите. Давайте для тесту п'ять нехай буде. Fire Burst це теж ульта, теж п'ять секунд. І slash, slash одна секунда. Окей, зберігаємо. Так, переходимо назад в Content Browser, знаходимо папку Player і відкриваємо B P Character один. Першим ділом нам треба буде знайти функцію setStartSkills, щоб її швидко знайти серед цього всього трешу. Да? Знаходимо граф, event graph, і тут знаходимо setStartSkills. Ось. Це коли створюється новий персонаж, ми проходимося по всім скілам, які є в нього в, ну, в таблиці, в базі даних, так? І заповнюємо array skills. І ще хотілося б додати індекс до кожного скіла, тобто, щоб ми знали, який скіл, який, який має номер. А, так, значить, цей outRow ми дістаємо і встановлюємо set members in skill. Так, ось так з'єднуємо. І яке значення ми хочемо змінити? Ось це індекс. А, так, дивіться, тут у нас перечисляється skill array і через for each loop. І тут в array index у нас виходить нуль, один, два, три, чотири. І ось цей от індекс якраз ми кидаємо сюди на е, структуру самого скіла. Щоб ми запам'ятали, що цей скіл там нульовий, наступний перший, другий, третій а, і так далі. І потім цю структуру ми зберігаємо сюди. Так? Е, до цього ми зберігали просто структуру з бази даних. А зараз ми її трошки модифікуємо, додаємо сюди ще індекс і потім зберігаємо уже з новим індексом. Тому що за замовчуванням вони всі будуть нульові. Ось, якщо подивитись структуру sSkill, то дефолтне значення буде нульове. Так, а, а тут у нас вже воно буде не нульове, а збережене, тобто по порядковому номеру. Компілювали, зберегли. Наступним кроком давайте знайдемо функцію castSpell. Знову ж таки, її можна знайти в graph, event graph, castSpell. Перед тим, як запустити скіл, ми перевіряємо деякі там параметри, так, щоб все, ну, щоб там е, і дистанція була, і кулдауни. Так, і тут нам треба перевірити, чи, е, ну, чи пройшов кулдаун у скіла, чи ні, чи ми можемо його юзати, чи ні.
Дивіться, ми дістаємо Real Active Skill і дістаємо його level. Тобто, якщо level більше одного, більше нуля, тобто там перший, другий, третій, значить, ми можемо користуватись скілом. І ще тут, бач, додались нові ці пункти, які ми тільки що додали. Це cooldown і cooldown timer. Ось оцей cooldown timer нам треба перевірити, чи він активний. Is active. А, так. Is timer active by handle. Так, секундочку. А, active. Ну так. Is timer active by handle. А, якщо він активний, значить, іде cooldown. Якщо він вже не активний, значить, cooldown закінчився. Перевіряємо not boolean. Значить, якщо cooldown закінчився, тоді ми можемо юзати цей скіл. Ось тут в end додаю ще один pin і з'єдную звідси сюди. А, так, тобто, якщо кулдауна немає, вже закінчився, то ми можемо юзати цей скіл. Тепер треба при застосуванні самого скіла а, розпочати, ну, запустити цей таймер. Так, для цього нам треба знайти функцію LaunchSpell. Так, ось тут він е, запускається. Так, секундочку. Давайте так, я нажму Hide Unconnected Pins, щоб воно все зникло. А тут нам треба буде індекс ось цей. У Real Active Skill ми беремо індекс. А, так, тут я розширю. Треба буде додати сюди функції. Destroy V F X аж в кінець. Значить так, коли запустився скіл, у нас випускається projectile. І, значить, тут створюємо таймер. Set timer by event. Ми створили таймер. Так, і цей таймер ми збережемо в ячейку скіла. Але дивіться, тут ще є івент, і, по-моєму, так просто він не, ну, не збережеться, буде error. Тобто нам треба ще створити якийсь івент, кастомний івент, значить, cooldown timer. Е, назва не важлива, просто це чисто для вас. Е, ця функція нічого не буде робити. Це просто так, щоб. Е, <laughs> ну, тобто, буде івент, але він нічого не буде робити. Це для того, щоб зникла ця error, помилка. Е, так, time. Time нам потрібно дістати з Real Active Skill, Break Skill, Cooldown Sec. Так. Е, окей.
Так, тут все, тут все так і залишається. Тепер дивіться, в Real Active Skill зберігаємо наш таймер. Дістаємо змінну Real Active Skill. Дістаємо звідси Set Members in S Skill. І тут став, ставимо галочку напроти cooldown timer. І зберігаємо цей таймер сюди. Ось так. І ще нам треба skills. Get skills. Із скілів дістаємо get reference, обов'язково reference. А сюди закидаємо індекс. Так, ось Real Active Skill, break, індекс аж сюди. І ще раз зберігаємо цей таймер от сюди. Із get дістаю set members in S skill. Тут ставлю галочку cooldown timer. І зберігаємо цей таймер ще і сюди додатково. Так, о. Так, тобто ми зберегли наш таймер в два місця. І в, в цей масив зі скілами, і в Real Active Skill, той, який поточний активний скіл. Так, і ми звідси е, коннектимо на Destroy V F X, там, де і було. В принципі, все. Тепер можемо попробувати скомпілювати і запустити гру. Так, створюю нового персонажа. Каларі. Так, вивчаємо скіл. Він якийсь дуже темний. А де наша анімація? Щось вона не спрацьовує. Ха. А, ще один нюанс я забув. А, після того, як ми створили таймер, треба у іконки запустити анімацію. А, ось тут після того, як ми встановили таймери, дістаємо наш main H U D, get main H U D. Тут запускаємо функцію run cooldown. Так, ось так. Значить, play speed. Давайте індекс спочатку підключимо. Так, індекс сюди напряму. А play speed нам треба буде поділити одну секунду на оцей cooldown. Спочатку я дістану звідси функцію divide, так, розділити, але цей пін підключити на нижній слот. З контролом беру і переключаю його сюди. А сюди вписую одиницю. Так? Тобто ми одиницю ділимо на секунди і кидаємо play speed сюди.
Ось так. Компілюємо і запустимо гру. Так, вивчаю скіл. Бачите, він темний. Треба буде пофіксити цей баг. Але після того, як ми його один раз заюзали, то е, все стає нормальним. Тобто відбувається такий кулдаун. І поки цей кулдаун не закінчиться, ми не можемо юзати цей скіл ще раз. Давайте я підвищу свій рівень і вивчу блискавку. Так, пішов кулдаун п'ять секунд. І бачите, я клацаю, нічого не відбувається. Ось заново пішов кулдаун, і поки цей кулдаун не закінчиться, то скіл не юзається. Так, ну прикольно, але давайте пофіксимо цей баг. Для цього давайте перейдемо в V B P Skill, виберемо наш Border Cooldown і знайдемо в налаштуваннях Visibility Hidden. Так, за замовчуванням ставлю Hidden. Hidden, Visible, а потім знов Hidden. У V B P Skill знайдемо функцію типу BeginPlay. Так, ось у нас замість BeginPlay є Event Construct. Так, найду. Ага, не найду. А чому не найду? Тому що треба вибрати Border Cooldown і поставити галочку is Variable. Тоді в графі ми можемо знайти його. Ось він, Border Cooldown. Get Border Cooldown і за замовчуванням установити Set Visibility Hidden. Тобто на старті він буде Hidden. Так, а потім після анімації все відновиться так, як і повинно бути. Запускаю гру. Вивчаю скіл. О, бачите, активний тепер, світлий. Після анімації, ну, якби все нормально відбувається. Повишаємо собі level, вивчаємо блискавку, так. Пішов кулдаун блискавки, я клацаю, нічого не відбувається. Закінчився кулдаун, тоді я скастував блискавку. Беремо Fireball. Бачите, поки кулдаун не закінчиться, то Fireball не вилітає. Ну що, друзі, отакий от урок получився. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування українського контенту. І можете поділитися цим відео з друзями, які цікавляться геймдевом. До зустрічі!